Сьогодні у нас в гостях надзвичайно творча родина. Саме з нею ми хочемо вас познайомити. Це Ігор та Роман Битяки. Ми вас вітаємо.
Дякую, що прийшли до нашої студії.
Сьогодні ми поговоримо трішечки про патріотизм, чи складно бути патріотом і як складно виховувати патріота в рідній сім'ї. А чому ми говоримо? Ми знаємо, що ви приїхали родом з Єнакієво, ви приїхали на Черкащину. Ну, десь колись раніше і жили, коріння є у вас на Черкащині, так? Але все ж таки, от чим цікава ваша родина? Розкажіть нам трішки.
Семья у нас простая, но все как-то с творчеством связаны. Жена художник, модельер, шьет, рисует. Ребенок, как оказывается, с поэзией дружит. Вот. А я приватный предприниматель, но тоже и стихи были в детстве, и в молодости.
Зараз вже не пишете?
Вот. Нет, сейчас уже.
А чому?
Все на сина залишили, так?
Життя не поетичне.
Да, в основном рабочие будни. Вот. Но зато ребенок радует именно поэзией своей. Ну, я думаю, что успеем еще послушать немножко. Вот. Но это основное, из-за чего, так скажем, мы и собрались.
Прийшли гості до нашої
Роман, розкажи, будь ласка, трішечки про себе. Де навчаєшся, скільки тобі років і що ти зараз тримаєш в руках?
Мені 15 років. Я навчався 7 класів у сьомій школі. І оце навчаюся зараз в 19-й школі. От. В руках у мене збірка моїх творів.
Скільки в тебе в твоєму доробку вже?
13 творів і плюс ще 2 в розробці.
Ага. З якого часу ти почав писати вірші, коли в тебе прокинулося оце?
З раннього дитинства мої вірші ще тоді не мали певного ритму, але вони мали риму і смішили моїх батьків.
Можеш згадати перший свій вірш, який ти написав десь в трьохрічному віці?
Берізку.
О, ні, «Берізка» — це був вірш мій перший вже в шкільному віці. Я написав його в першому класі.
Це свідомий такий вже вірш.
Да.
Так.
Можешь прочитать, хороший. Ну, насколько Я могу немножко, если не против, да.
Я його не пам'ятаю.
Будь ласка.
Зачитай.
Берізка, берізка, березонько, чому ти така тихесенька? Чому ти плачеш, чому зітхаєш? Може, тебе вітерець колихає?
Не страшно, коли вітерець колихає, боюсь, що прийде лісоруб і зрубає. Людини зла рука, холодна і тверда, боюсь, щоб не прийшла у ліс страшна біда. Не бійсь, не бійсь, березонько, тебе захистимо, твої зелені гілочки рубати не дамо.
Це ви, я так розумію, Романа в лісгосп возили, так? І він це побачив.
Ні, завдання було таке: намалювати щось чи якийсь твір скласти.
В первом классе.
Як захист природи.
Он решил вместо рисунка написать стишок.
Чомусь мені здалося, що так краще, я зробив так.
Що таким чином можна навіть щось врятувати, щось змінити на землі, так? А зараз про що пишеш? Найчастіше, яка це поезія? Якою мовою пишеш?
Українською.
Угу.
Російською майже не пишу.
А чому?
Так, от батько з Єнакієво, з малої батьківщини Януковича.
Ну, русскоязычный, конечно, с самого детства.
Я не знаю, мені більше подобається писати українською, тим більше. Якщо не писати українською, то це
А говориш якою мовою? В побуті, в школі?
Російською говорю, українською іноді.
Але мислиш, виходить, що ти українською.
Ну, виходить.
Давай послухаємо, що ти там таке твориш, якою мовою ти дійсно живеш.
Почнемо з вірша, який я написав восени 2013-го. От. Він не має назви, але ж все ж таки я зачитаю. <clears throat> Завжди пам'ятай про країну свою. Вкраїнцям нам є чим пишатись. Щоб з нами не сталось, братами завжди ми будемо разом триматись. Завжди пам'ятай свої ранні роки, поля та вінки кольорові. Синам розкажи про татарські гаки, щоб знали козацької крові. Завжди пам'ятай про країну свою, хрещену з народження милу, братів козаків, що в кривавім бою лишали одрубані крила.
Красиво, так патріотично.
Ви знаєш, у нас в Черкасах є ж спілка, так? От письменників, поетів. Не звертався тут, ти не показував?
Ні, не звертався.
Чому? Мені здається, був би наймолодшим, одним з наймолодших поетів Черкас. Написав би таку собі збірку, видав би, бестселер. Ні, не хочеш?
Ні, я думав про це, але ніяк руки не доходять.
Но мы собираемся.
Ще не було збірки друкованих видань, так?
Нет.
Коли, на вашу думку, може з'явитися перша збірочка?
Ну, мы
Бажання є вже, я зрозуміла.
Бажання є.
сейчас уже разрабатываем эту тему. Вот. Валентина Ивановна тут опередила нас. Мы думали уже как бы Получилась съемка в начале, а потім збірочка буде.
А потім вже буде видання творів, зрозуміло.
Да.
Скажи, будь ласка, що надихає тебе на створення поезії?
Буває, щось у книзі прочитаю, буває із книги по історії шкільної.
Тобто прочитав щось, якесь тобі задали, так, якийсь урок по історії, ти прочитав, бац, і вірш придумав.
Угу. Ну, мені якась рима в голову залізе, то я й почну з нею писати.
Щось вилаштувалося.
Угу.
Уроки які найцікавіші для тебе історії чи ще?
Історія України саме найбільш подобається. От.
Який період?
Ну, восьмого класу взагалі історія мені більш подобається.
Пам'ятаєш, що в восьмому класі історія, все, дякую, зрозуміло. <laughs>
Там козацький період, гайдамаки, опришки, отак.
Найцікавіший такий, найяскравіший.
Мгм. А про що конкретно ти пишеш загалом, скажімо так, от брати тематику твоєї творчості? Це про Україну, можливо, щось про кохання є, дівчатам якісь віршики пишеш в школі?
Ні, дівчатам ще не пишу. <laughs>
Чому?
Ще прийде час.
Ну, в мене душа до іншого налаштована зараз.
Ще немає тої.
Угу.
Я пишу на патріотичні теми більше, тобто
А в себе вважаєш патріотом? А для тебе що це значить?
так, вважаю. Це значить, патріот — це значить той, хто поважає свою країну і розуміє, що важливо для неї. От, наприклад, я пишу вірші українською мовою, тому що так треба. Треба писати вірші українською мовою. Багато хто повинен писати вірші, балакати на українській мові, тому що так історія склалася, що багато хто балакає на російській мові у нас на Україні.
Угу.
І це треба змінити. Бо українська мова – це солов'їна мова, найспівуча.
Ось, Роман, підходиш до батька зранку і кажеш: папа, говори українською мовою.
Сьогодні у нас День української. Буває таке в вашій родині? Чи ні?
Ні, не буває.
Чи якось не доходить ще до цього?
Ні, не буває. Кожна людина повинна сама зрозуміти,
Коли потрібно, так? Коли воно прийде?
як один з моїх вчителів взагалі казав, що патріотизм, його не можна виховати. Він повинен з'явитися сам. Це, ну так каже.
У мене, до речі, малий син придумав таку собі фішку, він аби щось випросити у мене, він переходить на українську мову. І все. І тоді я таю і все йому дозволяю. Ну що ж, Роман, давай ще щось з твого.
Доля. Не? Давай.
Теж вірш без назви, теж написав я восени. <clears throat> Заплющив очі, сни пророчі линуть гулом в голові. Бачу я посеред ночі, іде дитина по траві. Іде вона із чорнобривцем, іде босоніж через луг. Не боїться бігти далі, там, де не торкався плуг. Батько косить, трави, рози розлітаються униз. Його син – народ вкраїнський, молодий, душею чист. Не боїться бігти далі, через поле, через ліс. Ще не знає молоденький, що його знаряддя спис. Ще не знає молоденький, що майбутній він козак, що поверх його могили поросте червоний мак. Українського народу вроди молодих віків не позбавлять вражі орди гострі стріли ворогів. Українському народу не було за вік ганьби людям, схильним до роботи, до свободи і боротьби.
До речі, дуже цікаво, в тебе вчителі грають якусь роль в тому, що ти от формуєшся таким патріотичним? Хто допомагає, можливо, у написанні і формуванні віршів?
Ну, вчитель української мови іноді на уроці балакає на такі теми, що хочеться щось написати, то я прямо на уроці щось і починаю. А вдома як приходжу,
І як вчитель реагує на це, що ти починаєш творити на його уроках?
ну, вчитель не знає, а
Тепер вже знаю, вибач.
так, ну, мабуть, позитивно, бо я показувала вчительці української мови. Вона гарно відноситься до моєї творчості. Так от.
А друзі, до речі, однокласники, що говорять? Читаєш їм іноді просять?
Іноді їм цікаво, я іноді приношу збірки у клас, іноді даю почитати. Ніби подобається.
А хто твій от слухач? Кому ти в першому читаєш свою роботу?
Батьки, батьки.
Критикують, щось підказують, щось прислухаєшся, що найчастіше говорять?
Так, так. Ну,
Давайте у батька запитаємо, що ви найчастіше говорите?
Ну, критики много.
А чому?
погано відносяться до повтору слів, наприклад.
Вот.
А, тавтологія, ну зрозуміло.
Там,
Ну, у него очень часто одно и то же выскакивает.
буває.
Повторы, повторы. То есть мы стараемся. Мы ему не помогаем, просто
Підказуєте, що от щось треба змінити.
подсказываем, что нужно сделать. И он меняет. Он, бывает, переделывает целые там строфы, там, не знаю, четверостишия.
Ну, як лягає вже.
Да. Ну, то есть переделывает, пока не получается вот так, как нам нравится. Ну, можем.
А часто, до речі, критикуєте?
Да.
А чому?
Ох уж.
Іноді тільки буває, що приходить отак і все майже ідеально.
Ну, бывает.
Іноді, ну це...
Ну, на те вони і батьки, аби підказувати.
До речі, як ти ставишся до критики?
Нормально ставлюсь.
Тобто кричати не починаєш, там,
Не ображає?
Ні, ні, ні.
лупцювати нікого.
Не, иногда нервничает.
Не, іноді є такі моменти, коли я не згоден взагалі.
Не погоджуєшся. Угу. Можливо, хотів підсилити, так, якимись певними словами саме думку.
Можливо, але я іноді просто не згоден, тому що от саме тут я от так сформував думку, що я міняти її не буду в жодному разі. От.
Правильно, треба стояти на своєму завжди. Ну, і іноді й прислухатися, бо думки іноді бувають правильними. А скажіть, як на вашу думку, звідки от тяжіння от до такого козацького, до більш до історичного? У вас в роду хтось був з козаків?
Очевидно, да.
Ну, існує легенда навіть, що в селі Березняки, звідки пішов рід Битяків, там є вулиця Битого шляху, якою йшли козаки. От. Козаків називали битяками. От. І як, мабуть, ми якраз.
Тобто когось били все ж таки.
Ті, що селилися вдоль битого шляху.
Угу.
Ті розселялися вдоль Тясміна, вдоль ну, от Дніпра їх на Тясмін.
Угу.
Тясмін же була широка річка раніше. І вдоль битого шляху расселялись, и их назвали битяками, ну, как бы вот фамилия пошла.
І, до речі, там в Березняках дуже багато битяків, які нам не родичі.
Ну, всі колись десь так.
А можливо, родичі, треба поїхати познайомитись з усіма.
А может, в корнях дальних и родственников.
Ну, можливо. І ще кажуть, що по лінії прабабусі, яка ж теж там в Березняках жила, був у нас в роду козацький сотник, який, не пам'ятаю, чи то за червоних бився у громадянську війну, я не пам'ятаю. Ну, взагалі, пропав безвісти з сотнею.
Угу.
Угу.
Ну да, был казачий сотник, который с сотней своей, когда были бурные гражданские события, ушел воевать, на чьей стороне сейчас трудно сказать, вот, и пропал. Ну, вот. То есть, как человек, который относится к казацкой какой-то тематике, то есть был реальный.
Тобто, зрештою, варто досліджувати коріння, бо
Угу.
Да.
тоді знаходиться дуже багато пояснень тому, що відбувається із людиною, так?
Очень, очень трудно сейчас, потому что когда бабушка, моя бабушка, его прабабушка была жива, никто не,
Бабуся є,
Не запитував.
не цікавився.
да, никто не спросил, потому что она знала еще 5 коленей
Угу.
Угу.
назад родословную. А сейчас Моя тетя, его бабушка, вот, она знает, но так, ограниченно.
Вона знає, але не може, коріння таке дуже важке, і вона не може спам'ятати,
Ну, то есть теряются следы.
Угу.
як його звали, за кого він бився.
Як все це починалося, так.
Ну, важко, вона вже стара і
Угу. Ясно. Щось ще можеш прочитати? Можливо, щось таке із родовим корінням ще пов'язане?
не знаю, такого в мене нібито нема, але
Ну так. Можливо, колись і з'явиться.
в мене є вірш про куряву. Про куряву. Вірш про Україну. Я зачитаю. <clears throat> Тут навіть курява інакша, ніж у сусідніх нам краях, що при безвітрі осідає та одлітає при вітрах, стрімких вітрах, що порозносять ту куряву по сторонах, що осідає і чекає на вітер той, що наче птах, мов антилопа прутконога, що як біжить, наставить роги і гне травинки і гілки. Лише у нас такі вітри, і більш ніде таких немає. І вже давно вітри літають, води багато утекло. І та вода криштально чиста, краса країни, мов намисто, вода, що бачила усе, і знає, хто і як живе, і як мільйони літ назад росою десь тече краплина, що ніби наша Україна сповза додолу по траві, щоб не понищило її смертельні сонячні вогні.
Угу.
Красиво.
Ну що ж, я пропоную наостанок нашої розмови.
А ще у нас є вірш один, який хотілося б почути, тому що ми ж святкуємо цього року 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка. Я сподіваюся, щось є в тебе і про Шевченка.
Є.
От бачиш, я не знав.
Давай, послухаємо, а потім так.
Дякую, дякую.
А потім про те, що ти підготував сюрприз.
Вірші я почав писати навесні 2013-го.
Угу.
От. І моїм другим віршем,
Тобто це збірка практично вся за 13-й рік.
так.
Угу.
І це був мій другий вірш, присвячений Шевченкові. От. Називається «Шевченкові». Зустрів життя він у неволі, в неволі став він юнаком. Він визнаний у всьому світі, хоч народився кріпаком. Шевченко, змучений хворий, не здався долі нелегкій. Серед пустелі не скорився солдатській каторзі страшній. Чудова українська воля, цього він прагнув за життя. Над ним знущались і цькували, та не почули каяття. Тарасе, любий, чи ти знаєш, як нині відданий тобі за волю, що була метою в твоїм буремному житті?
Угу.
Ось так.
Дякую. Ну і все ж таки, давай дякуємо вам, що прийшли, розповіли про себе, про свою творчість. Бажаємо вам успіхів, особливо тобі, Романе. Ну і наостанок ми пропонуємо переглянути вам відеокліп, який підготував Роман Битяк.
Мій народ старий сивий дід, що живе на цій землі кілька тисяч літ, сидить собі на призьбі, у вуса посміхається, час від часу із малечою пограється, люльку натопче, казку розкаже, одне слово мовить, наче вузлом зав'яже, пишається жовтою нивою, милується синім небом і всіх пригощає солодким медом. Мій народ, бабуся старенька, одним ніжна бабця, іншим ласкава ненька, пахне пирогами та любистоком, за великою родиною доглядає дбайливим оком. Мій народ, дядько працьовитий, добре роботу робить і хоче добре жити, має сильні руки, велике серце має, на роботі горить, на весіллі гуляє.
Та посіяли дівики льон, та посіяли дівики льон, ти Ярина, Марина, жена бариня моя, дівки льон.
Мій народ, жінка у хустині була привітною, колись привітною лишилась нині. Всього їй досталося і добра, і лиха, вона в радості гучна, у нещасті тиха. Мій народ — це наші хлопці кремезні, колись такі носили чуби довжелезні. Тепер чубів немає, але кожен і без чуба, гнучкіший від лози, міцніший від дуба. Мій народ, красуні дівчата, у інших таких мало, а в нас таких багато, червоніють від сліз, рожевіють від сміху, своїми ласками дарують неймовірну втіху. Мій народ, діти веселі, щастя кожній родині, радість кожній оселі. Хочуть усе вміти, прагнуть усе знати, люблять свою маму, поважають свого тата.
Та не вродило дівикам льон, та не вродило дівикам льон, ти Ярина, Марина, жена бариня моя, дівкам льон. Ох, і вродило гірчаки, ох, і вродило гірчаки, ти Ярина, Марина, жена бариня моя, гірчаки.
Мій народ розкиданий по всьому світу, і на чужині в нього виростають чужі діти, чужій землі дарує свій талант і своє вміння, але ж у цій землі лишилося його коріння. Мій народ знову може стати кращим, не заляканим, не затурканим і не ледащим. Усміхнеться братам, сестрам і собі самому, знову стане господарем власного дому.
А чужі хлопці дураки, а чужі хлопці дураки, ти Ярина, Марина.
Жена бариня моя дураки. Покотять нами ночовать, покотять нами ночовать. Ти Ярина, Марина, жена бариня моя ночовать. А наші хлопці не велять, а наші хлопці не велять. Ти Ярина, Марина, жена бариня моя не велять.